Можна тут підлетіти, воно дає бустик, бустик дає. Ать, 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 труба! Є, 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 він впав, він впав, він полетів вниз. Так, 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 давай сюди. Ай, не встиг. Давай! Та блін, знову не встиг. Йо-моє, не везе. Давай, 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 давай. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, давай, давай, вперед, вперед, вперед треба. Оп, і погнали. Давай, давай. Та ну, я в таку яму попав, в таку дирочку. Ой-ой-ой-ой, як рвуться, рвуться. Тако, по горі, по горі бажано. А дивись, тут можна на батутик і вирватися. Вирватись вперед. Давайте, хлопці, живіть. Один у нас лишився. Дімасік, Дімасік з коробочкою. Давай, живи. Та, давай, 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 давай. Вперед. І... Всім привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Burnix, я Віталь, і сьогодні я вирішив зайти в ігру під назвою Stumble Guys. Я думаю, ви з нею знайомі, в минулій серії там теж було у мене на каналі. Переходьте, дивіться, я грав з Любою, я грав теж там сам, ми от, займали топ-1. В принципі, то не важко. Ігра цікава, хотів би я от, записати вас для вас ще оту серієчку. Коротше, побажаю вам приємного перегляду, хто буде дивитися це відео, побажаю вам смачного, хто щось смакує. Ну, а давайте будемо починати. Тако, я би хотів почати з того, що тут всякі знову приколи роздають, зараз давай я то заберу. І щоб ми з тим більше не панькалися. Якийсь запрос, друзі. Ага, Люба, то мій кент, та, то і правда, силочка, до речі, на нього там теж внизу. Тако, якийсь Дімасік, reject, мені не треба того Дімасіка. Хоча, може, то якийсь підписник, дайте знати. Якщо якісь підписники, то з радістю додаю, даже навіть, можливо, колись з вами проведемо навіть якийсь стрімчик, щось разом пограємо. То все, до речі, якщо щось таке буде, то в телеграм-каналі повідомлю обов'язково. У мене є в телеграм-канал, там внизу в описі, переходьте, дивіться. Коротше, інопланетянин, хай буде наш, тако, паті тут нема ніц. Shop, погнали shop, там буде якась зараз рулеточка, ще якась халява. Так, окей, хай буде. Тут зараз от, ті от під Новий рік, уже під Різдво, роздають всякі подаруночки. Давай заберемо рулеточку халявну, ту Lucky Wheel. Надіємося, може зараз щось випаде, а ну, чому би і ні. Хотілося б зараз залутати щось таке файненьке, гарненьке, щоб з тим бігати. А мені падає ать, 500 гемів могло би бути, но 5 стамблкоїнів, коротше, тих токенів, та? Ну, хай буде. Не знаю, на що вони мені потрібні, ну. <laughs> Може, колись будуть цього, пригодяться мені. Tournament, кстати, турнаменти, що то таке є? Івенти. Давай, може, щось нині попробуємо, ні? Якісь івентики, а? Я ще ні разу не пробував, давай попробуємо. Давай його попробуємо, Stumble Quickly, оце. Що то таке є? Рандом, рандом, рандом. Погнали, play. То якась, типа, коротка ігра, я так розумію. Давайте попробуємо, чому б ні. Я ще у ті режими ні разу не тестив, типу, ну, то треба глянути, що тут таке є. Зараз на мене йде ігру, хіба 10 гравців і все? Так мало? Ого. Super Lava Slide. Ага, мишечка отак працює, все. Я побіг, а як то... Воу-воу-воу, а що так все швидко? Що так всі швидко бігають? І я в тому числі. Не поняв.
А, що за дріфт? Ти поняв? Я взагалі щось дрифтив. Якась фігня. Ай! <laughs> Я так розумію, в тому і прикол івента. Блін, а я тут во не можу пройти, чуєш? Ев, а що так тяжко тут? Не поняв. Не поняв. А як я маю тут пройти? Питаннячко. Оп, є, проскочив. Красиво, красиво, красиво. А там типи реально на швидкість бігають. Я бачу, от навіть секундомір якийсь зліва. <gasps> Лава, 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 не дає пройти. Зараза. Зараза, вона пройти не дає. Ох, ти дивись на неї. Ти дивись на неї, давай тут вовстану. Тут треба похолодити, напевно, почекати. Там ще все нормально, ще вроді якісь типи позаду. Я вроді більш-менш попереду. Ще все добре, ще нічого не втрачено. Все нормально, ми попереду. Тако, давай застрибнеш сюди, будь ласка. О, хорош. Тако, тут треба перечекати. А, ні, все добре, все добре, можна стрибати. Давай сюди. Сюди заскакуємо. Давай, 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 тако. Так, і що? Щось тут важко, ні? А, дійсно, дійсно, щось не можу доскочити. А ну-ну-ну. Давай, давай, хорош. Все, і що, я перший? Халява якась, по-моєму, ні? Вообще. Personal best, якийсь перший рекорд мені показує. 1 хвилина, 11 секунд. Нормально, я так швиденько заспідранув. Тіпи щось вообще якісь, не знаю, якісь ложки мені попали, не можу нічого зробити. А пандочка тут не може далі цього. Вона вообще перша йшла, і я от перегнав її. Нормально. Коротше, добре, в тому проблем нема. Давайте зараз зачекаємо другий раундик, поглянемо, що там буде. Чуєте? Прийшло тільки два чоловіка. Тут закінчилась катка, вот, я з тою пандою лишився сам. Ніфіга собі. Lava Rush, мені ще якусь ачівочку дали. Advance or win on Lava Rush. Офігенно. Ми двоє лишилися один на один з чувачком. Зараз буде якийсь фінал інтересний, о, вдвох. <laughs> Ага. <coughs> Блін, а тут може бути, тут вообще, тут така тема, що тут провтикатися дуже легко. Йолки-палки, чувак. І що? Давай, давай, давай. Він ж поки попереду вирвався, я хотів стрибнути, думаю, наоборот, швидше буду. Тако, можна тут во підлетіти, воно дає бустик, бустик дає. Ать, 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 труба! Є, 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 він впав, він впав, він полетів вниз. Добре, добре, ми вирвались поки що вперед. Так, летимо, летимо просто на всіх парах. А я не знаю, чи то фінал, типу, чи то ні. Бо, тому що, може, ми просто двоє пройдемо і все, і ж потім буде фінал. А ну зараз було би красиво, якщо б півфінал завезли. В такому той во аквапарочку, да, фінал, то інтересно. Тако, я сюди стрибаю. Оп, оп, красиво, красиво, не промазали, все добре. У тих во фіолетових чувачків головне не торкатися, бо вони сильно відштовхують. Неприємно прям так. Піцерійку взяли. Оп, сюди дострибнули, красота, вообще файно. Тут во піцику взяли, файно, рухаємося сюди. А де? А, ні, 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 я вже подумав, що він вирвався вперед, а то той во фіолетовий катається. Ха-ха. А краще його, да, не торкатися, бо він відкине мене. Все, вода, я проходжу.
Легко. І що? А він? А він що робить? Він проходить теж зі мною, чи то? Ні, він, походу, зі мною проходить, то не фінал. То не фінал. Я просто думав, що це фінал зараз, та? І все, я якщо перший прийду, то виграю. Ну ні. Ні. Там так відсіяло зразу в першій каточці, що ми двоє тільки з ним залишились. От зараз став, зараз буде фінал. Все, воно типу по половині відсіює, нас спочатку мало залишитись 8, потім 4, тепер 2, і все, зараз повинен бути фінал. Він пройшов за якийсь час, я, до речі, швидко за 57 секунд завершив. Зараз нам знайде другу каточку і там вже, коротше, поглянемо. Грузиться наступний раунд, нам знайшло. Дивіться, і що то? Abduction Avenue. Ух ти. Щось з тими, з стрілочками інопланетними. Все, ми біжимо. Чувак теж біжить, все нормально. Коротше, ти во, щось мені дуже так довго грузило, трындець, я ледве дочекався. Все, зараз біжу. Він поки що позаду. Поки що позаду, до речі, того разу ми не такі швидкі, ми щось повільніше бігаємо. Так, давай сюди. Ай, не встиг, не встиг, не встиг. Зараз треба зачекати. Треба зачекати, окей, ми з ним поки що зрівнялися. Вдвох. Я надію, що зараз його якось виб'є. І все, і я прорвуся вперед. Хочеться вигравати, коротше, бо тому що так треба брати перемогу, коротше, все, головне перемога, не участь, так? Давай! Та блін, знову не встиг, йо-моє, не везе. Давай, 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 давай. І ми знову з ним зрівнялися. Так. А ні, він щось там затупив, він затупив. Він дуже жорстко затупив, а я біжу. Поки є той во, він тупить, я скористаюсь моментом. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй, давай, давай, вперед, вперед, вперед треба. Оп, і погнали. Давай, давай. Та ну, я в таку яму попав, в таку дирочку. Він вперед вирвався. Ні, та ну нафіг. Я просто в дирку якусь попав. Капець, як мені не повезло. Йолки-палки, я мав вигравати, а просто він забрав у мене перемогу, просто перед носом. Ну, капець. Ну, хай ситіше, пандочка. Timo 13 Go has won the game. Молодець. Вітаю тебе з твоєю перемогою. А я що? Я зараз знайду якусь іншу ігру. Нічого, нічого, не завжди вигравати. Ага, там я виконав якісь квестики. Добре, то ми затестили. Далі що? Є дуо, є squad, є squad. Я так розумію, що тут треба друзів. Хоча можна і з рандомами зіграти, типу якихось нам рандомних тімейтів понайшло. Stumble Games, ото цікаво глянути. Team Up Takeover. Оце от мені ще цікаво попробувати. Team Up, от по тим грузовичкам, я так розумію, пострибати. Давай попробую. Зараз воно, типу, знайде мені якихось кентафуриків, я так розумію, і ми будемо, типу, разом в команді якось грати. Ну, давай затестимо. Я ще ті режимчики не тестував, не грав, так що от якраз цікаво зараз попробувати. Ага, нам шукає все ж таки, нам шукає каточку. Дивися, що нам знайде. Нам знайшло.
Непонятно що. Ага, Super Pivot Slide Teams. Ух ти, щось якась фігня непонятно. <laughs> Давай тестувати. Ага, є в мене тімейти. Ой-ой-ой-ой, як рвуться, рвуться. Капець, вообще. Якась бойня. Бойня жорстка, коротше, всі один одного штовхають. Пробігаємо. Давай, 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 сюди, сюди, сюди. Наша команда, там один тип з нашої команди вирвався вперед. В принципі, я за нього радий. Нам треба вигравати. Я думаю, якщо наші чуваки. Ой-ой-ой, мене вдарило. Ай-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Та ну нафіг, та де так сильно бити? Йой-йой-йой-йой-йой-йой. Третє місце, що? Команда, позиція команди, щось я не розумію, що це робить. Та не бийте! Бля, та вообще херня якась, що то таке? Мене бляха випинає звідси тими молотками. Не можу пробігти. Давай, давай, давай. Хорош, хорош, хорош. І що? Сюди. Бамс. Ну, давай, забігай, забігай. Раз. 30 поінтів якихось я дістав. А наша яка команда? Наша, не знаю, третя позиція. То ми, типу, на третій позиції, команда номер 8. Ага, тобто ми команда номер 8. І на третьому місці. Ну, то нормально, <laughs> то добре. А команда під. Ань, ой, блін, а ми не. А ні, ми на четвертому місці, нормально. Я просто думав, що нас зараз викине. А наша тімейта, во якась принцеса, бляха. І ще один пастух якийсь. Ой, бля, чуваки, да ви нам всю засрали, всю маліну. Qualified. Ну добре, що ми qualified, блін. А то я поняв, що тут в чому тут справа. Ми тут командною роботою намагаємося, коротше, то інші команди виграти. Ну, та блін, ото цікаво, тут якщо з друзями, ага, ще якусь ачівочку мені дали, pivot push, pivot push. Окей. Грузим нову каточку, нам знайшло. О, то цікаво. А, блін, я думав, що то, типа, цей, по кубікам стрибати, а то просто така пробіжечка. Ну ладно, ладно. Коротше, в принципі, в мене получається більш-менш, в мене нормально виходить, я команду не підвожу, то мої тімейти щось трошечки запиналися. Но я надію, що вони цього разу не будуть тормозити і зараз офігенно відіграють свою гру. Та як я постараюсь теж, та? Ой-ой-ой, тут трохи притормозився. Нічого, нічого, нічого. Тако, по горі, по горі бажано. Ай-яй-яй-яй-яй. Та блін, кажу, я щось подумав про ті кубики і все. А дивись, тут можна на батутик і вирватися. Вирватись вперед. Yes. Ай-ай-ай-ай, не бий, не бий, не бий. Оп, yes, встиг, сюди залетів красиво. Так, отако, тут треба трошки похолдити. Тепер сюди, сюди, тепер красиво. От сюди. Та блін, що за таймінг? Ай, давай, давай. Все, все добре, я вирвався, все нормально. Позиція, ага, перша позиція поки що у нас. У нас тип дуже файно один грає, от його Мастер Біклі. Мастер Біклі, коротше, якийсь за нас чувак. Я, в принципі, теж не того, не лох. Нормально, швиденько пройшов. Хіба вот якийсь Майамі, бляха, непонятний той Муюмі. Давай залітай на фініш, чувак, нам треба вигравати, треба виривати перемогу в інших команд. Дивися, ми поки що перше місце, до речі. А що, а ті зелені то теж наші, Сепо і Мональдо?
Ой, як вони довго, як вони довго. Я надіюсь, що то зараз не сильно повпливає. Ну, вроді ми живемо. Раз, два, три, чотири. Чотири чувака наших що живуть, з нашої команди. Що, зараз фінал, типу, так, так? Ну, інтересно. Що то таке? Ага, Bot Bash Teams. Ми колись з Любою якраз минулого разу, як записували, то і грали в ту штуку. Тут просто, по-моєму, їх торкатись не треба. Або наоборот треба, я не знаю. Чесно, чесно, я не розумію. Що тут робити? Ну, вроді тут просто треба жити, їх не треба торкатися, по-моєму. Давай, давай будемо старатися жити. <laughs> Мої тімейти вроді теж, та, вони їх не чіпають, все добре. То правильно, правильно, їх просто не треба рухати. Якось тут. Ну тут, до речі, не важко, є режими і поскладніші, в принципі. Ну зараз подивимося, що буде далі. Може, тут зараз якісь ускладнення. Ага. Ми нашого тімейта вибили. Вибили нашого тімейта. А то що таке? Що за смайлик? О, я респавнив і зареспавнив його, прикинь? То так можна. Імба, то класно. Хіба що то не дуже класно, бо інші команди так само можуть один одного респавнити. То не дуже добре. Так. Ай-яй-яй! Ні! Мене скинули просто, та ну! А ніхто мене не зареспавнить? Капець, я так невдачно випав. Давайте, хлопці, живіть. Один у нас лишився. Дімасік, Дімасік з коробочкою. Давай, живи. Живи, тримайся, як можеш. Когось там респавнять, ворожа команда. Та вони там всі живі. Їх там четверо. Все, все, коротше. До сраки наша ігра, коротше. Ну, друге місце, ну, це, звісно, не результат. Друге місце. Що тут друге місце? Як вже йти в топ, треба брати. То його. Перше місце треба займати. Дивіться. Все, то ми пограли з вами. Що ще може потестити? Battle Dash Teams, Stumble Rumble Teams якісь, ага, так, і що? Stumble Quickly то ми тестили, Stumble Games, ото мені цікаво, то в дуо. В дуо з якимось рандомом, давай попробуй ще то, мені ото цікаво затестити. Ото ми з вами зараз <coughs> пограємо, і ще можна звичайні пару ігор, там дві катки зіграти, і буде добре. Ну, може там дві або одну. Ну, коротше, глянемо. Зараз нам знайде і там вже, коротше, глянемо, що то буде. Знайшло нам режимчик, дивися, отакий вот. Та Fall Teams, ага, дивися. Ото, кстати, дуже цікавий. То, як знаєте, гра в кальмара була, коротше, там на оті плити. В принципі, зараз можна пофігу, коротше, падати, бо тому що то хіба початок. А от далі чувачки будуть от шукати, шукати, і що? Хто йде перший, хто сміливий, хлопці? А ну, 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 ну. Сміливі, сміливі. Я не буду зараз тут геройствувати, лізти вперед. Хай чуваки самі прокладають шлях. Дивись, от сюди. І що, хто куди тепер? Ня, ня. О, сюди, yes! Заскочили, все, супер. Я проходжу. А де мій teammate? Мій teammate повинен. А во-во-во, він теж пройшов. Все, супер. Ми вроді би швиденько пройшли. Знову у нас команда під номером 8 якось так попалося. І ми на першій позиції поки що. Поки що ми на першій позиції, то дуже добре. Але, в принципі, то зараз ролі не грає. А то хто такий? Зелений плеєр? То мій teammate?
А чо, настрою чи що? Я не розумію, хто кого, хто мій тімейт, хто не мій тімейт. Вот той теж зелений нік має. Я просто дивлюся, в кого зелений нік, і там якийсь Рейчел М1. Тоже ніби тімейт. Не знаю. Ну що, добігає от його Рейчел останній. Ще 10 секунд залишається, там вроді би хтось ще є. О, та тут ще є багато типів. Що вони просто не можуть добігти? Може, якісь боти? До речі, в принципі, може бути. Я не знаю, я типу в ті івенти не заходив, можливо, мені тепер просто ботів закидують через те, що я не заходив. Дивися. Пройшли. Хто вообще, вот, ну ми вот тімейти з тим вот, з скелетиком таким космічним, та? Я буду біля нього триматися, я думаю, ми зможемо пройти. Якщо ніхто не буде тупити, ні я, ні він, то ми пройдемо, все буде нормально. Аквапарк. Давай, давай. То, в принципі, цікаво, я думаю, ми то зараз порішаємо. Так от, тут вот треба проскочити. Ать, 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 є, файно, файно. Я перший, я перший біжу, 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 сюди, давай на батутика і полетіли. Вот сюди, бам. Класно, поплили. Та, ми якраз з ним тімейти, от мені навіть справа показує, все, ми тоді тримаємося купи. Я перший лечу, вообще офігенно, мені по кайфу. Дивися. Тут во перескакую, тут во перестрибую, тут во головне в вороночку ту не попасти. В принципі, я то вмію перестрибнути отаким способом, так, летимо вперед. Я, знаєте, я так і граю, ніби, бляха, тиво, ніби якийсь кіберспорт, ні? <laughs> Типа, все так легко, да? Але я в ту ігру вообще заходжу рідко. <laughs> Дуже. Ой, блін, отут не кіберспортивно було. Отут вообще фігня. Пусти! Та пусти, ёлки-палки, пусти! Мене перегнав якийсь чупакабрик якийсь. Кот. Капець. Ти прикинь, я міг би перший фінішувати. Ну ладно, друге місце теж, типу, нормально. А де мій тімейт, питання? Тоже так само застопився. Блін, щось нам з ним не повезло. З тими хрестиками вообще не повезло. І що, яке ми місце? Нам би хоч зараз пройти ще в другий етап, бо то ще не фінал, то ще нормально. А ми поки на першому місці. Нормально, ми поки на першому місці тримаємося, ще зараз якась команда фінішує. Та, qualified, ми пройшли, ми перше місце поки що тримаємося. Нормально, все добре. Зараз давайте того глянемо, що буде там далі. Ми проходимо, 4 гравця залишилось. Команда на команду, дуо на дуо, 2 на 2. От, всього на четверо. Найшло нам. Оту штуку, серйозно, отут фінал. Тут фінал дуже цікаво буде, тому що тут треба експериментувати зараз, от шукати прохід. Ну, давай тут от зліва попробую. А, нема, нема. От тут во. Тож нема, тож нема. Поки що можна експериментувати, тому що. Ого, от туди. Ага, ой, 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 пройшов. Давай, я просто навгад фігарю. Ай! Я там чувакам нормально того, дорогу проклав. Так, хай вже вони тестують, хай вже вони пробують, я не буду лізти вперед. Ну що? Ну що, давайте пробуйте. Ай! Значить тут, значить зліва. Ні, та ну, серйозно. Куда? Як так? Як так?
Давай, давай, давай. Що, ні, серйозно? Значить, сюди. Та, давай, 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 давай. Вперед. Yes, я перший, вирвав перше місце. Офігеть, просто. Ледве-ледве. А той що начудив? Ти диви, ти бачив, що він начудив? Бляха, то треш. Ми, походу, програли. Та. Ми, походу, програли, бо той вот дуже начудив фігню. Ой, ще й мій teammate тупить, падає. Да, то все. То все. Ну давай хоч дойди. Не. Я думав, нормальний тип, а він, оказується, а нубік, нубік. Не зміг, коротше, просто пройти. Я якось вирвав перемогу, перший забіг на фініш, то все. То все. Так. Що qualified, якщо ми вилетіли, ні? Ми виграли? Та ну! В смислі, як ми виграли, якщо той так пізно teammate мій прийшов? Так супер! Я думав, ми програли, <laughs> а ми виграли, оказується. Блін, так тоді взагалі все файно. Stumble Pass, ага, level up, давай подивимося, що нам щось нам там дали, ні? Ану, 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 зараз. А, та тут, коротше, нічого нема, я не знаю. Тут вроді би нічого мені і не дали. Вроді ніц нема. Коротше, окей. Давай, напевно, ще що? Що тут ще є? Tournament я не хочу, ті турніри, то довго, мені здається. Ми з вами пограли що? Ми пограли Team Up, ми пограли Stumble Guys Quickly, ми пограли Stumble Games. От, до речі, мені поки дуо саме найбільше сподобалося. Дуо то прям цікаво. Я би навіть, може, і ще одну зіграв. Але давайте, напевно. Хоча, раз уж ми сьогодні вже івенти граємо, давайте тоді ще разок зіграємо дуо. Мені зайшло, мені сподобалось і це во. То цікаво. Сподіваюся на краще, що все буде добре, що ми виграємо. Хоча ми вже один разок виграли, то вже супер. То вже суперово нам находить каточку Spin Go Around Teams. Окей. Щось дуже багато крутілок всяких. Де мій teammate? Хто мій teammate? Хто ти є? Дай, давай познайомимося. Ага, якась Hello Kitty, коротше, якась дівуля. Добре, ми з нею постараємося прорватися через ці всі крутящі приколи. Ай! Не дає, не дає вирватись, просто не дає. Давай тут во, давай тут во. Ай, по краєчку не вийшло. Не вийшло по краєчку, блін, а тут во ще й мене не випускає. Да йолки-палки, давай, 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 сюди. Та блін, той м'яч, курва, зелений, просто не дає вийти звідси. Дай я вийду нарешті. Все, сюди. Блін, щось я, до речі, повільно. А мій teammate, по-моєму, пробігає. Куда мене викинуло, боже? А я можу тут пробігти? Можу, можу. Ага. Чекай, чекай, трохи читерство пішло. Халява, халява, халява. Добре, вертаємося назад. Нормально, трошки пробіглися по бортику. Мій teammate фінішував, по-моєму, та? Чи що? Чи що, чи як? Не знаю. А вот ми біжимо разом. Давай, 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 ми залітаємо, все. Залетіли на фініш. Поки що показує першу позицію. Я не знаю, чи то правда, чи то так.
Все, я вже нарешті розібрався, хто тімейт, хто не тімейт. Hello Kitty у мене там дівуля, тімейт, все, супер. А ті, то що зеленим ніком типу підсвічується, не знаю, що за хлопці, що за хлопці, що з нік їхній, короче, зелений, ну та фіг з ними. Головне, що я знаю, хто мій тімейт. Все. Ми з ним йдемо до кінця. Час вийшов, вони програли. А ми, саме головне, що ми проходимо. Все нормально. Вибиває, виходить, скільки? 8 гравців, 8 залишається. Ще якусь ачівочку мені сьогодні дарять. Spin go round, advance or spin go round. А коротше, ладно, дали мені ачівочку там. В стімі. Так, грузимося. Грузимося на наступну каточку. Тут у нас що? Pivot Push Teams. По-моєму, ми вже то грали. Та-та-та-та. Там ті молоточки, молоточки, воно фігня. Воно мене дуже блочило, нервувало. Коротше, давайте, може, того разу вийде. Сюди, сюди пройдемо. Погнали. Погнали, ми поки що перші летимо. Мій тімейт трошки там застопився. Я надіюсь, що ти зараз вернешся, вертайся, все буде добре. Ми маємо вигравати. Я тут от один серед перших, так. Сюди заскочив, заскочив, все супер. Головне зараз отут не провтикатися, бо тут просто. А може не спішити краще? Краще, типа, зачекати. Ну, так та, а чому я спішу? Можна ж просто похолодити чуть-чуть, нічого страшного в тому нема. Так, молоточки, молоточки, спокій, спокій. Тихо, давай сюди. Бамц, застрибнув. І все, я, виходить, друге місце. Нормально, там якийсь тип попереду мене вирвався, но то, ну, то непогано, теж нормально ми йдемо. Давай. Мій тесоріто, мій тесоріто, мама мія, піца пепероні, давай застрибуй. А то ніфіга не Hello Kitty, то якийсь просто малюк. Малюк з вушками. Дівчина, коротше, добре. Фінішували, qualified. Всі прийшли, так? Всі прийшли, а головне, що ми цього не вибилися, ми не падаємо. Так? Так, ми не падаємо. Все, проти нас от скелетончик і ще якийсь чувак якраз проти мене, той що перше місце тільки що зайняв. Він вроді такий противник сильний. Ну, будемо вірити, будемо надіятися, що ми пройдемо. А знову ті всі крутілки всякі. До речі, а не був фінал, до речі, з тими крутілками минулого разу? Тоже щось подібне було. Та, по-моєму, та. Окей, давай, давай сюди, летимо. Постараємося зараз якось не випасти. Не випасти звідси. Тут во пробігаю по краєчку. Ай, ай, давай, давай, хорош, хорош. Сюди прийшли. Тімейт, мій тімейт вообще хорош, красава, мій тімейт красава. Пробігає. Все, він вообще не париться по тому питанню. Перший біжить. Слухайте, по-моєму, то перемога. Я, звісно, нічого не говорю наперед, не того. Не каркаю, але, по-моєму, це перемога. Мені чувак хороший попався, скіловий. А я не скіловий, я впав! І де я заспавнюсь? Тихо, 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 тихо. Чувак, вибачай, вибачай, я трошки, да, може, я не самий скіловий перчик попався тобі в команду. Ну все, все, ми пройшли. Халява, повністю халява. Якісь нубіки проти нас попалися. Хоча ні, вони, до речі, їм просто не повезло, мені здається. Друга перемога.
Just Burning Steam. <laughs> Моя команда, виходить, так? Ми виграли. Супер, супер, мені дуже подобається, класно ми зіграли. Давайте що? Мені вроді нічого більше тут не дали, щось відкрити, крутанути рулеточку якусь. Тако, ага, то дякую, дякую за то все. Skip. Дивися, може би я навіть купив щось? Вот, free. Можна крутанути? Вот, все. Хочу завершити на такому крутілці оті, вот, Lucky Spin, Wheel Spin. І що? Legendary пролетів, Ability Token випав, коротше, якийсь, йо-майо. Могли би для контентіка дати і легендарний, щоб я вам показав, цього, потішив. А ну, все. Нема ніц, все. Нема рулеточки. Крутанули, випала якась фігня і все. Давайте, коротше, на тому завершувати. Ми сьогодні класно пограли, я думаю, непогано. Зайняли два рази топ-1. Пограли сьогодні івентики, якраз то, що я хотів затестити. В принципі, цікаво, ні, от цікаво івентики. То би <coughs> з Любою залетіти в Stumble Games в дуо. Ото би було красиво, то би було прям дуже класно, я його закличу наступного разу, і ми то зіграємо. А можливо, навіть і з вами би щось колись зіграли. Там ж є режим для чотирьох чоловік в паті, четверо в пачку би залетіли і все, і фігачили би. Коротше, добре, все попереду, щось придумаємо, щось буде. Дякуємо за перегляд, що були зі мною протягом цього часу, цього відео. Запрошую до перегляду наступних відосів, які будуть виходити на цьому каналі, все внизу, всякі силочки, на любу підписку, на мене, дзвіночок ставимо, лайки ставимо, підписуємося обов'язково, тому що то дуже важливо. І я дуже вам дякую за це. Все, тоді завершуємо. Я побажаю вам всього найкращого, будьте здорові і всім пока.